Hi there! Вітаю вас всіх в нашому четвертому, передостанньому дні нашого челенджу із американської вимови. Оскільки сьогодні четверте відео, це означає, що ви, можливо, забули подивитися попередні три, тому обов'язково це зробіть. Сьогодні поговоримо про слова, які я називаю вершниками апокаліпсису, тому що коли їх бачать, то ламається мозок у всіх. А також поговоримо про слова латинського та грецького походження із буквосполученнями C H та A U. Я Софія, коуч із американської вимови, і це четвертий, передостанній день нашого п'ятиденного челенджу із вимови. І сьогодні розбираємо слова для рівня Upper Intermediate. Почнемо ми з найважчого, з нічного кошмару, зі слів із закінченням O U G H. Чим вони такі страшні? А тим, що O U G H у майже кожному із цих слів читається по-різному, воно передається іншим звуком. Ну і звісно ж, вони також страшні своїм написанням. Але ми зараз спробуємо розібратися в них раз і назавжди, щоб більше ніколи їх не плутати. До речі, я цього раніше не казала, але я сподіваюся, що ви сидите і повторюєте за мною, а не просто слухаєте. Давайте я зараз прочитаю всі ці слова одразу, а пізніше ми розберемося в кожнісінькому з них. Though, thought, through, tough, throughout, thorough. До речі, може, ви бачили мемчики з цими словами, коли спайдермени отак стоять навколо одне одного і показують одне на одного пальцем, тому що вони дуже схожі. Як я вже сказала, майже усі ці слова вимовляються з різними голосними, але є деякі, які звучать схоже. Зараз ми їх об'єднаємо і давайте поговоримо одразу про першу пару. І це слова through, через, крізь щось, а також throughout, throughout, по всьому або протягом всього часу. Робимо асоціацію для запам'ятовування. По-перше, це єдині слова, в яких є літерка R серед наших всіх. По-друге, обидва ці слова – це прийменники, і вони охоплюють простір, місце або час. І по-третє, вони пишуться дуже схоже. Слово throughout – це просто слово through, до якого додали кінцівку out. Давайте також дам вам приклади для того, щоб краще запам'ятати значення цих слів. Отже, through означає крізь або через щось. For example, the sunlight is not coming through the window right now. Або we drove through the tunnel. Ми їхали через тунель, крізь тунель.
Through anything.
А throughout – це по всьому, по всій території або протягом всього часу. Наприклад, Sophia was positive throughout the video. Або It rained throughout the day. Дощило протягом всього дня.
Throughout history.
Throughout the universe.
Наступні два слова, які мають дещо схожу вимову, це слова though, хоча, а також thorough, Ретельний. У написанні слова though усе дуже просто. Все, що нам потрібно, це T H на початку і, звісно ж, наше O U G H. Але мусить ж воно чимось виділятися серед інших, правда? Тому замість того, щоб говорити тут звук th, th, який є у всіх інших словах, тут ми говоримо the, though, though. Об'єднує ці слова те, що у них в обох є дифтонг. Це коли два елементи зливаються в один звук. В цьому випадку це якраз наше O. У слові thorough нам треба запам'ятати початок. Можна зробити собі асоціацію, що в цьому слові у нас ніби з'являється Тор, тому що англійською це якраз буде Thor, і відповідно він робить все дуже ретельно. Тому запам'ятовуємо, що у нас на початку слово Thor, а тоді додаємо наше закінчення O U G H, thorough. А тепер приклади. Для слова though, до речі, пам'ятаєте, як воно перекладається? Хоча ми візьмемо три речення абсолютно однакові і поставимо though у різні позиції, тому що саме так воно використовується. Воно може стояти як на початку, так всередині, так і на кінці речення. Наше речення I like the idea. I'm not sure it will work. А тепер додаємо наше хоча. Though I like the idea, I'm not sure it will work. I like the idea, though I'm not sure it will work. I like the idea, I'm not sure it will work though.
Though.
Congratulations, though.
А слово thorough – це щось ретельне, детальне, і відповідно це прикметник, що може бути детальним. Наприклад, review, a thorough review. Або ж explanation. Sophia gave a thorough explanation of the topic.
Too thorough.
It's pretty thorough.
У нас залишилося ще два слова. Давайте почнемо зі слова thought. Слово thought – це думка, а також це друга та третя форма від дієслова to think. To think, thought, thought. На рівні Upper Intermediate ви це слово вже чули, знали і вживаєте. Thought – це єдине слово серед усіх, яке має закінчення T.
Thoughts?
Happy thoughts, Pam, happy thoughts.
І останній наш вершник – це слово tough. Важко, важкий. По написанню, і, можливо, ви вже помітили це, в нас зникає T H на початку, і це єдине з усіх слів, в якому ми маємо лише літерку T і закінчення O U G H. Tough. Ну і приклад. This is a tough topic, you guys.
Tough.
Tough.
Все, я вас вітаю, це кінець цих слів, не кінець відео. Ви розібралися з ними, тому давайте ще разочок їх повторимо. Зараз я прочитаю їх усіх ще раз. Ви можете зупинити це відео, зробити це самостійно, а потім перевірити свою вимову зі мною. Thought, through, Though, tough, throughout, thorough. Ну як, вийшло? Окей, поїхали далі. Ми сьогодні не лише з O U G H розбираємося, але і з C H та A U. І давайте почнемо з буквосполучення C H, яке зазвичай в англійській читається як Ч, ну, наприклад, cherry або church, але не у цих словах, тому що це слова грецького походження і вони не читатимуться за англійськими правилами. Тому буквосполучення C H тут читаємо як К, chaos та echo. Також у слові ехо важливо прочитати його не еко, тобто додати дифтонг, ми вже знаємо, що це, O у кінці цього слова. Echo, echo. Тобто ще раз, хаос читаємо як chaos, chaos.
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 А відлуння ехо читаємо як echo.
Echo! Echo!
І останні два слова на сьогодні – це слова audience та author.
The author.
The author.
He wants an audience.
Hello, my audience.
Наші сьогоднішні слова походять із латинської мови. Це не єдині слова, які походять з латинської, і, звісно ж, це не єдині слова із буквосполученням A U. Часто чую, коли його так і читають, тобто кажуть author або навіть autumn на слово осінь. Так от, буквосполучення A U вимовляється як А. Якщо коротко, то ми округляємо губи ніби для звуку О, але при цьому вимовляємо звук А. А, author. І щоб ви не казали, що я дала вам легке слово, author на рівні Upper Intermediate, ловіть трошечки важчі слова із цим звуком. Fraud – шахрайство, cause – спричиняти або причина, та слово hunt, тобто полювати за кимось. Ну і звісно ж, у слові pause ми теж маємо цей звук, тому ніяких пауз, перевіряйте себе. Ну а наш челендж добігає до кінця, і завтра вийде останнє п'яте відео зі словами, в яких помиляються навіть учні із рівнем Advanced. А в кінці цього челенджу, тобто вже завтра, ви зможете отримати список зі ста слів, в яких ми найчастіше помиляємось, тому обов'язково дивіться завтрашнє відео, ну і всі відео також обов'язково дивіться. Я поки не прощаюсь, а просто кажу па-па. Ну а ви обов'язково напишіть в коментарях, яке слово вас шокувало, або яке слово ви вже нарешті запам'ятаєте після цього відео. З вами була Серафинка. See you in the next video. Bye!